Случилося. Дід пікає щось. Чого це він так гнався? Він що, не вспіває кудись? Ти що, кудись не вспіваєш чи що? Женешся так. О, о, ага, ще попробуй відкрий. Ну-ну-ну, точно дід. І що там він таке? Щось достає, що мені бігти чи що? Я так хорошо пристроїлася біля телефона, а тут дід женеться. Кицька, кицька, встрічаємо. Дід несе м'ясо котяче.
Завтра свіжак буде.
Котяче м'ясо ж несе, а ну покажи.
Та шиї, та ця, і, і кістки.
Це не котяче, не, це куряче. Куряче, та не видно ж мені, піжди сюди.
Та що ж ти не видно?
Отак покажи. Куря... Куряче, да? Для котячої морди.
Та да, куряча котяча.
Для котячої, для котячої морди. І вона біжить поперед мене. Дід мені нічого не привіз. Зато кицьки завжди везе. Ага. Така умна ти кицька.
Тобі
Привик бігти. Чи привикла бігти поперед мене? Ага, ага, кицька. Дід і мені щось привіз, так що не надо. Не надо нас дурить. Так що дід мені цілу торбу приніс. Я даже знаю, що там. Оно що. Водичку мені возить, щоб мені не було жарко. Ох, сьогодні спекотно. Ще пообіщали й дощ після обіду. Ну, чи буде він, чи не буде, бо там щось.
на три часа.
Да, бо там щось сильно мало процентів. Може буде. О, дід, а ну, ложи, по чотирнадцять чи по сімнадцять, не знаю.
Вгадай по чому? Не вгадала.
А по чому?
По десять.
По десять?
Там на повороті продавали.
Де це таке?
Та що не взять, думаю, та взяв.
Да. Ух ти, дід, і подумав.
Наїмось хоч кавуні.
Ну ти придумав. Води набрав мені хто знає стільки. Кавуна притягнув. Це ж усе для мене. І хоче, щоб я ходила і я водяною то буде всередині, да?
Да. Що? Да, будеш бульчать.
Буду я бульчать водяним. Ой, дід. Ой, я не можу вже.
Що таке?
Щось мені важко на шлунок на мій, що я вже води стільки зранку напилося.
А що ти кацаїв наїла?
Одного з'їла.
Ну.
Та вже доїдою, вже більше не буду їсти. От так от. Ну, все, дід, все, дід, спасибо, да?
Да, кому спасибо.
Спасибо, дід. Дідові.
Ага.
От і все.
Ой, о, трошки вітер повіяв. А то ж яке зранку прямо пекло. Це перед дощем чи що це воно? Сьогодні я пішла, вибрала огірочки, помідорчики. Трошки є і більші ось. Ну, в основному такі.
Так, кавуна надо було.
Небагато, небагато їх. Не знаю, тут два чи три кілограма. На базарі по п'ятдесят помідори, да.
І сорок п'ять.
Так що помідорів багато немає. Вони там почорнілих багато і цього. Ну, як сказати. Туди не кидай, бо там воно через верх зараз побіжить вода.
То хай біжить.
Я ще сама положу, підожди.
Да.
О, так що помідори дуже дорогі, так і будуть вони. Я так і зрозуміла. Помідорів треба наїдатися, поки вони є. О, ось такі смачненькі, гарненькі. Треба їсти. Розрізай пополам, тобі по половина і мені половина. Зразу ділимося чесно. Дід сильно чесний такий. Будемо пополам ділити.
Ну що ж воно?
Та щось таке.
За десять гривень.
Яка, яка ціна, такий і кавун.
Наверно. Ну, побачимо.
Ну, воно туди ложи. Ложи.
Дуже хороший тут.
Ложи. Ложи. Ні, ложи туди, куди треба. Отак, да.
Отак.
Да.
Ну, це яка?
О, да.
Це моя, а то твоя, да?
Бери, хай тобі більше буде. А насіння, боже, це не люблю ці кавуни, що вони насіння так неакуратно в них воно. Ну, він такий мішечок будь. І в ньому насіння все. Там всерединки чи збоку, чи де-небудь, а куди нього то? Ну,
Можна їсти.
да. Ну, зараз будемо їсти. Ти насіння собирай.
За десять гривень.
Хороший, да?
Угу.
Так, ну ладно тоді, дід. І я буду, і всім нехай смачного. Ох, сьогодні ж і пече. Таки, таки доща може напекти, бо я не можу вже видержати такої ж спеки.
Не дуже. Пара.
Трошки хмарки почали, невже справді буде дощ. Ну, як буде, то й добре, а не буде, то й так хорошо. Не сильно він вже й надо, той дощ їхній.
Ох, і надо, ще ж капуста росте.
Ех, та мені вже не надо.
А капусту хто їсть?
Так, ну все, дід, їж свого кавуна. Будем кавуни їсти.
То то їсть, поки є.
Ага. А мені ще на вечір тобі ж вареники із варить.
М.
Ой, Боже, ну, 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 ну. О, дід.
Трішки зібрав полунички. Ну куди її? Оце якраз дідові вареники приготую з них. Согласний, дід?
Да, давай.
Дід согласний на вареники. Оце якраз так, що дід буде. О, дідові буде смачно. Цукру добавлю, щоб були солоденькі. Це таке, як дід любить.
Мед.
Е, <laughs> попереду. Мед вже ти свій з'їв, дорогенький. Я тобі дала порцію на дві неділі, ти за два дні з'їв. Ну, то хто ж тобі винуватий? Тепер будуть вареники.
Ну, то ж праздник був.
Вареники будуть із цукром. Ну нічого, воно буде смачно, знаєш, із полуничкою. Та ти що? Хоч вона така й перепечена на сонці. Ну, ще схожа на полуничку.
Яка є.
Да, яка є,
І такою можна.
яку дід виростив, да. Та вона вже сама росте. Вже поливали, поливали, а воно почало сохнути від коріння все. Що осталося, та осталося. Ну нічого, буде смачно. Так, пішла я. Ох, дід уже добрався таки.
А тісто таке тоненьке.
Прибіг додому, прибіг додому, кричить, я їсти хочу, наче я його десь посилала. Така жара, а він по городах бігає. Ох і дід. Тут таке пече, смалить, а дід, ну вже трошки наче пройшов дощ, типа того, наче після дощу в нас трохи стало вже веселіше, якось прохолодніше. Хоч і дощу не було, обіщали, ну погриміло десь воно туди далі в сторону. А я ж кажу дідові, що будуть вареники сьогодні із полуничкою ж. І саме попалася мені одна
Блогер.
макака, макака, я їй ось скажу. Сиділа, їла вареники і розказувала, як вона їх зробила. А я думаю, то й я такі <laughs> зроблю. Робила, робила так, як я робила, це захотілося по-другому мені зробити. Ну, та я їх зробила по-другому, а вони не получилися в мене чогось такі, як вона ото їла їх. Щось вона мені неправду сказала. Ну, і мусить дід тепер їсти такі вареники, які є.
Ай. Та я ти що, експериментатор чи що?
Да. Які є, такі й буде їсти. Каже, тоненькі, тоненькі такі. Я знаю, чого вони такі тоненькі. Вона щось мені не доказала, чи я не дослухала. Коротше, треба було робити так, як я робила. І нікого ніколи не слухатися.
Ото. Ото ж не слухай, бо.
Да. Послухала на свою голову. Ну нічого, дід голодний, то він поїсть.
Понятно.
Геш хороший, ну дід, ну хоч ти скажи. Я більше так не буду робити ніколи в житті.
Тільки буду по-своєму робити. Захотілося мені.
Нічого, вони худенькі якісь такі.
Ні, я на другий раз зроблю тобі ось з капустою зроблю, тільки по-своєму вже. Худенькі. <laughs> Тож були завжди товстенькі такі, а це стали худенькі.
А світяться тако.
<laughs> Що вона мені розказувала, що я слухала? Ну, не знаю, треба було б не слухати.
А ні.
Сама ж і винувата.
Ну да.
Слухай, що хто розказує, то й слухай. Я ж думала, що й в мене такі будуть, як вона ото показувала. Тю, думаю, як це в неї такі вони. Ага, <laughs> да, якраз такі в мене. Ну нічого, вони не пропадуть, дід такий голодний, та ще з полуничкою, вони солоденькі. Е, смачно, дід.
М.
Молодець, дід. Мене ще тісто осталось зробити, чи не викинуть вареники.
Кого?
Бо в мене ще тісто не- осталося на...
Ну, то завтра зробиш.
Да.
Хорошо.
Ну, не знаю, поп.
Ну, коли ж я їх сьогодні поїм?
Ти не поїси? Там ще така каша смачна, типа, типа на плов роб- поставила режим плову, рис з м'ясом, з морквою, з цибулею.
Ну то ж.
Ох. Ну, ще теж гаряче. Ну, ді-
Тоже по рецепту якому.
ні, то вже по-своєму як роблю, то в мене виходить завжди. А тільки чуть починаю чудить, то нічого не виходить. Нащо його, як знаю вже, то знаю. Роби, як знаєш, чого ти вже його то видумуєш. О, надо ж так, а.
М, А вдруг лучше в кого.
Да, думаю, в когось лучше, та не лучше воно. Хіба ж я таке не знаю, що тільки так надо їх. Ну, ну зробила, то й зробила. Дід все равно поїсть, скаже мені спасибі. Да, дід?
Угу.
Так, смачного тобі, дід, і мухи ганяй, бо такі кусючі, це ж вже с- як мухи в спасівку. Уже б я казала, якби швидше той мороз був, та щоб оці мухи десь подівалися.
Білі перелетять.
Хай білі літають, то ті хоч не лазять, не повзають, а то хоч з хати не виходь. Одне місце, що в хату заховався, і там мух немає. А тут же гадость така. Де воно розплодилося вже стільки, я не можу з ними. Так як ото в лісі комарі, як прийдеш у ліс, а вони не дають спокійно там жужжать.
М.
Хочеться, щоб і ліс з ними зн- іщез. А тут мухи не дають спокою. Ну їм ще недовго осталося, слава Богу.
Да, що стільки.
Да. Так, коротше, хмари розійшлися, сонце виходить, той, той, оно там ого просвітлення.
Я ти його бачу.
Вони десь воно пішли туди, туди пішли.
Кругами. Кругами.
Кругами якось обійшло, погриміло акуратно так, нас перейшло воно, і ми осталися. Ну й добре.
У нас, наверное,
Да. Всім доброго вечора і гарної погоди. От так-то.